Зазвичай жінки, які очікують поповнення в своїй родині, ведуть спокійний спосіб життя. Але Анжела має дещо інший погляд на важливі дев'ять місяців.
Саме так я і уявляла свою вагітність. Що я буду працювати, тренуватись, що в мене нічого не буде змінювати, що я буду себе просто дуже суперкласно почувати.
Найбільше мене турбує саме ці е, надактивні е, тренування з аквафітнесу, що, перш за все, не адаптовані під вагітну групу.
Де ти була за ці дев'ять місяців?
В Лондоні ми були, потім ми поїхали до Америки на цілий місяць, ми були в Нью-Йорку, потім в Лас-Вегасі. Там, ну, майже два тижні, там майже два тижні. Ось дуже багато перельотів у нас було.
Як ти перенесли?
Дуже добре.
Я вже три роки вегетаріанствую і не вживаю ні м'яса, ні птиці, інколи їм рибу, але зараз піст, і я дотримуюсь посту і строгого, я не їм ні риби, ні все, що животного походження.
Я повністю підтримую і мало того, не просто підтримую, я в захваті від такого, скажімо, активного ведення способу життя.
Так, ми очікували дівчинку, тому що нам сказали, що це буде дівчинка. Ось, але потім сказали, що хлопчик. Дуже рада, що ти в мене вже є. Я на тебе чекаю.